Назва – Всесвітній день лінтяя. У дві тисячі сто двадцять п'ятому році людство досягло вершини технологій. Роботи робили абсолютно все, варили борщ, вчили дітей, навіть сміялись над жартами замість людей. Здавалося, ідеальний світ. Але була одна проблема – люди стали такі ліниві, що не хотіли навіть кліпати очима. Для цього придумали механічне кліпало. ООН вирішила врятувати ситуацію. Так з'явився Всесвітній день лінтяя, коли люди мали хоч трохи поворушитись. У цей день роботи вимикались, доставка піци, тільки самовивіз, а щоб увімкнути Wi-Fi, треба було зробити п'ять присідань. У світі почалась паніка. Один чоловік на ім'я Борис з Дрогобича був особливо камітливий. Він приклеїв ложку до дрону і змусив його годувати себе, а присідання доручив коту, одягнув йому фітнес-браслет і кидав мишку. Так Wi-Fi працював, а Борис ще й схуд. Люди почали копіювати його методи. У результаті роботи стали непотрібні, бо всі навчилися хитрувати і рухатись хоча б трохи. Світ ожив, і тепер кожен мав свого фітнес-кота, дрон-ложку і зарядку через лінь.